Шановні пенсіонери, сьогодні мова піде про 187 гривень, які ви отримали 31 жовтня, про розміри пенсії, які ви отримали в листопаді, та чому ваша пенсія зменшилася порівняно з минулими місяцями. Щоб не пропустити важливих новин, підписуйтесь, будь ласка, на наші соціальні мережі. Отож, щодо 187 гривень, які ви отримали 31 жовтня, та інших сум. Хтось отримав 8806 гривень, хтось менші суми. На нашу думку, це різниця між тим, що ви мали отримати за рішенням суду, яке набрало законної сили після 17 липня цього року, та тим, що ви фактично отримували. Тобто між тим, який розмір був би за рішенням суду, та який ви отримували і до цього. Наразі ми збираємо всю інформацію, дякуємо вам за ваші звернення. Ми акумулюємо інформацію та намагаємось знайти зрозумілу відповідь на питання, чому пенсія в електронному кабінеті та за розрахунками усіма мала бути більшою, а прийшла пенсія, вибачте, в старому розмірі. На жаль, жодних коментарів від Пенсійного фонду України, ні від Міністерства соціальної політики ми не отримали, але прикладаємо до цього усіх зусиль. Окрему увагу ми приділяємо ситуацію щодо наших клієнтів, які отримували раніше пенсію в одному розмірі, а в цьому місяці їм прийшла менша. У когось на 2 тисячі, у когось на 5. Ми також докладаємо всіх зусиль для того, щоб зрозуміти, чому так відбулося та якими механізмами поновити належний розмір пенсії. Слідкуйте за новинами, як тільки ми отримаємо актуальну інформацію, ми одразу вам її надамо.